Із давніх давен з-поміж людей побутує легенда про мирликійського чудотворця Миколу Мокрого. Вона розповідає, як молоде подружжя з маленькою дитиною перепливало у човні на другий берег широкої ріки до своєї домівки. Заколисана хвилями, мати задрімала і випустила немовля з обіймів. Чорна хвиля враз поглинула маленький згорток. На всі боки кидались батьки з простягнутими руками і мольбами, але зусюди на них дихала холодом чорна безодня. У невимовному розпачі поверталося подружжя додому. Тяжко голосила молода мати за своїм первістком, тратив розум у горі батько. Але людей, які зустрічались їм, дивувало велике таїнство, що сталося у їхній церкві біля образа Мирликійського Миколая. Там з'явилося невідомо звідки мокре, ніби щойно з купелі немовля, яке лементувало на цілу церкву, чи то з голоду, чи то з холоду. Це була дитина того самого подружжя, яку чудотворець врятував із води. Відтоді і стали називати Миколая Мирликійського Миколою Мокрим. Часто цю історію переповідали своїм дітям діди і прадіди у нашому селі. Знав про чудотворця і старий мельник Удівець, що жив на Підлісках, виховуючи єдиного сина, свою розраду і поміч. Згадують старожили, ніби писався мельник Луциком, хоча імені його вже ніхто не пам'ятає. Мав невеличку пасіку, частував дітлахів і односельців медком, а віск віддавав до церкви на свічки. Якось весною сталася велика повінь. Течія річки Гук була стрімка і мала багато водоворотів. Усупереч наказу батька пішов син підіймати шлюзи, аби не зруйнувала вода млин. Та не щувся, як бурхливий вир підхопив його і поніс униз по течії. Це помітили люди, які звідусіль збігалися на крики, але кинутись у водяний вир на допомогу хлопцеві не зважувався ніхто. Це була явна загибель. Прибіг на це трагічне видовище і батько. Він зрозумів, що темна вода ось-ось навіки поглине його єдину дитину. Тільки диво могло врятувати хлопця. У великому розпачі батько впав на коліна і почав слізно благати. Святий Миколаю, чудотворець, ти спасав кораблі на морі, спасав людей від смерті. Спаси й мого сина, поки буду жити, буду тобі світити.
Перелякана подією юрба людей стала очевидцем дива, що закарбувалося кожному на все життя. Несподівано бурхливий потік виніс на берег знесилене тіло хлопця. Всі завмерли на місці, не міг ступити кроку й батько. І лише коли тіло заворушилося і почувся стогін, люди кинулися до хлопця. Не було меж радості старого мельника. Отямившись, син згадував, що якась невидима сила виштовхнула його на берег, хоча він сам мисленно уже попрощався з життям і не сподівався на порятунок. Старий мельник був певен, що сина врятувало диво святого Миколая. У це повірили й усі очевидці. Невдовзі навпроти церкви за кошти старого мельника селяни спорудили кам'яну фігуру святому Миколаю. Приходили сюди і співали похвальних пісень, возносили молитви до святого. Старий же мельник до кінця свого життя у дні великих свят засвічував коло фігури ліхтаря, а увесь віск зі своєї пасіки жертвував для церкви на світло, на ознаку безмежної вдячності Господові за врятоване життя сина, за покровительство святого.